Перша окремо важка механізована бригада це техніка, відповідальність і люди, які тримають оборону щодня. Бригада злагоджено працює, розвивається і навчається, щоб бути готовою до будь-яких викликів. Якщо і ти хочеш стати частиною команди професіоналів, дивись далі, які є посади, та обирай свою. Оператор БПЛА це точність, розвідка та технологія в одному. Ти шукаєш цілі, коригуєш вогонь та забезпечуєш перевагу над ворогом. Твоя уважність та холодна голова вам може врятувати життя побратимів та змінити хід бою. Стрілець це точність і відповідальність. Твоя задача прицільний вогонь, контроль сектору та захист побратимів. Тут немає місця паніки чи сумнівом, адже кожна секунда важлива. Водій це рух, швидкість, життя. Коли треба, ти підтримуєш, доставляєш, вивозиш. Твоя техніка не має права підвести. А твої навички це безпека екіпажу та оперативність підрозділу. Якщо готовий діяти, не чекай ідеального моменту. Він уже настав у складі першої ОВМБР. Ти зможеш не просто виконувати накази, а реально впливати на хід подій. Тому обирай свою посаду та долучайся через перший центр рекрутингу.